Нещодавно у Житомирській міськраді прийняли рішення про встановлення Алеї Слави. Зробити це мали до Дня Героїв, який уже завтра, двадцять третього травня. Однак відповідні роботи ще не провели.
Багато було звернень від сімей загиблих з деякими змінами, які полегшили би, ну, і покращили би цю стелу. Ми слухали також, збирали багато разів наші сім'ї для того, щоб вислухати їхні пропозиції і зробити деякі корективи в цій конструкції.
Після останньої зустрічі з сім'ями загиблих героїв внесли певні зміни в ескіз алеї. Вирішили, що її потрібно розширити, а самі портрети мають розміщуватися нижче. Кінцевий варіант ескізу у міськраді мають затвердити впродовж цього тижня.
І для того, щоб не витрачати сьогодні місцевий бюджет, тобто ми будемо залучати сьогодні комунальні підприємства для того, щоб своїми силами зробити за менші витрати коштів.
Алея Героїв буде розміщена на майдані Корольова.
Це починаючи з цього кута до алеї і також з іншої сторони. Тобто буде приблизно по чотири-п'ять секцій з різних, з кожної сторони.
Наразі родини загиблих мають надати усю необхідну інформацію про військових до міськради.
Це фотографії і також е, інформація, яку ми можемо розміщати на цій е, алеї героїв. Ця конструкція, вона буде зроблена так, що її можна буде е, додати секціями. І якщо, не дай Бог, у нас будуть зміни в, в кількості військових, які загинули, то буде додаватися секція, куди буде додаватися про них інформація.
Усі роботи зі встановлення планують завершити упродовж місяця, однак чітких термінів немає.